Карти побиту, депортації та інше. Польща прийняла новелізацію закону допомоги для українців. До чого готуватися українцям зі статусом УКР та чи можна отримати цей статус, якщо ви вже мали тимчасовий захист в іншій країні? Зараз я про це розкажу. Мене звати Роман BIZEMIGRANT. Підпишіться на канал, щоб знати все про роботу і бізнес в Польщі. Ми чекали цього закону ще від кінця листопаду, але цього разу польський уряд вирішив довше подумати, щоб чіткіше сформулювати свої думки і уникнути можливих маневрувань і тому подібне. Як би там не було, думаю, мільйони українців вдячні нашим польським братам за підтримку і допомогу. Нереальну допомогу, яку нам надали в Польщі в перші дні війни і продовжують допомагати далі. Отож до змін. Перше, і що стосується всіх груп українців, які зараз перебувають в Польщі. Побит для всіх українців, чиї документи закінчилися після початку війни і які зараз перебувають в Польщі, продовжили до двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року. Решта, ті, чиї візи, карти та інші дозвільні документи закінчились до початку війни, можуть бути в Польщі до кінця стану епідемії плюс тридцять днів. Тобто до тридцять першого березня плюс тридцять днів. Далі. Мабуть, всіх цікавить можливість подати документи на карту побиту, бо до мене вже не раз зверталися, бажаючи подати на документи ще з середини минулого року. Така можливість у осіб зі статусом УКР з'явиться з першого квітня дві тисячі двадцять третього року. Цікаво, що подаватися можна буде лише в певних випадках, або від роботи, або у разі ведення в Польщі бізнесу, або можна буде подати на так звану Blue Card, голубу карту, якщо ви виконуєте висококваліфіковану е, працю. Як бачите, ні слова немає ані про можливість податися на карту об'єднання з родиною, чи від навчання як студент. Що ж робити, якщо ви не працюєте і не можете працювати, або що робити, якщо ви працюєте, але маєте дітей? Як їх легалізувати? Поки що ніяк. В будь-якому разі ви тут знаходитесь легально до двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року. І цілком можливо, що до серпня ем, з'явиться можливість подати документи і на інших підставах. Але якщо от собі уявити, якби зараз усі почали подавати на карту побиту, якби всім відкрилась така можливість, то що б робилося б в ужендах? Бази ужендів, ужендів просто б лягли і більше, напевно, щоб не піднялися. Ще одна зміна при подачі на карту побиту. Вам не треба буде подавати відбитки пальців, адже ви складали їх під час виготовлення песеля. Якщо з якихось причин ваших відбитків в системі немає, то звісно, що потрібно буде їх додати.
Ще одна хороша новина: якщо ви не виконаєте якогось з пунктів вимог для отримання карти побиту, то вам не дадуть відмову, а просто видадуть карту, але не на три роки, а тільки на один рік. Тож в будь-якому випадку варто подаватися і отримувати свою омріяну карту побиту. З таких собі новин, що стосується змін, це відрахунок часу, за який уженди мають розглянути справу по карті побиту, так само заморожений до двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року. І це означає, що до цього часу не можна буде якось поскаржитись на бездіяльність ужендів чи написати лист про прискорення розгляду справи. Залишиться тільки терпляче чекати. Ну, але при навантаженнях, які вже зараз є в ужендах, я взагалі цьому пункту не, <clears throat> цьому пункту я не здивований. Далі. Щодо можливості отримати захист в Польщі. Якщо у вас вже був відповідний досвід в інших країнах Євросоюзу, такої можливості у вас в Польщі вже не буде. Як будуть це перевіряти? Ніяк. Ніяк цього не зможуть перевірити, але під час оформлення песеля зі статусом УКР відтепер, крім інших документів, потрібно буде підписати також освідчення, що ви не маєте побутових документів чи не числитесь як особа під тимчасовим захистом у жодній іншій країні. За надання фальшивих даних передбачена кримінальна відповідальність. Найбільший страх багатьох – чи можна ж виїжджати з Польщі і подорожувати Європою? Відповідь – можна, якщо у вас є встановлений додаток Дія П Л. Цей документ працює як карта побиту, і електронний документ, це Дія П Л, дозволяє їздити як з візою, але лише по території Євросоюзу. І дозволяє в'їхати з України до Польщі. Якщо ви виїжджаєте з Польщі на тридцять і більше днів, статус УКР автоматично втрачається. Цей статус можна відновити, для цього потрібно звернутися до уженду, але з практики я знаю, що е, бувають часто відмови, і уженди просто відмовляються вам надавати повторно статус УКР. Про можливість користуватися грошовою допомогою. Така можливість є. Але цього разу уряд залишає це на розгляд місцевих громад і їхнього керівництва. Тобто ви можете звернутися до територіальної е, одиниці уженду вашого за допомогою, і вони можуть надати вам грошову допомогу впродовж перших ста двадцяти днів перебування на території Польщі. Але ключове слово «можуть», але не мусять. Після ста двадцяти днів перебування в Польщі ви можете, е, ви будете змушені покривати п'ятдесят відсотків витрат на ваше забезпечення, але не більше, ніж сорок злотих на особу. Після ста вісімдесяти днів ви будете покривати сімдесят п'ять відсотків витрат на ваше перебування, але не більше, ніж шістдесят злотих на особу.
Цих пунктів не стосують, ці пункти не стосуються осіб з інвалідністю, жінок з дітьми до одного року, багатодітних мам, жінок, що виховують, виховують дітей самостійно, неповнолітніх, жінок за шістдесят років та чоловіків за шістдесят п'ять років та деяких інших категорій. В будь-якому випадку рішення прийматимуть відповідно, у відповідному уженді по місцю вашого проживання. Польща дуже сильно допомогла українцям і продовжує допомагати. Не лише на рівні простих людей, але також підтримує військові потужності нашої країни. Я від всього серця вдячний полякам за таку допомогу. Знаю, що є багато незадоволених, але я також вірю, що українці вдячний народ і що ми зможемо оцінити, оцінити те, що зараз відбувається, і запам'ятати надовго, хто нам справжній сусід і брат. Мене звати Роман BIZEMIGRANT. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Слава Україні! Niech żyje Polska!